Наше місто сьогодні отримало модульну котельню для забезпечення теплопостачання об'єкта критичної інфраструктури. Я чемно хочу подякувати Червоному Хресту, обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації. В особі нашого комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» ми отримали абсолютно нову модульну котельню потужністю один мегават, яка сьогодні ми бачимо обладнана газовим котлом, водоочисткою, повний спектр. Нам єдине, що залишається зробити, це проєктно-кошторисну документацію. Після закінчення опалювального сезону ми обов'язково її виготовимо і під'єднаємо до мереж теплопостачання та газопостачання. Ми на даному об'єкті зробили вже реконструкцію опалення і реконструкцію теплопостачання нашим підприємством. Зокрема, ми опалюємо альтернативним видом палива, а газова котельня нам забезпечить стабільну подачу теплоносія на один із об'єктів нашого міста. Не буду з питань безпеки називати, який це об'єкт, але щиро дякую всім дотичним людям, зокрема пані Юлі Холодна, яка постійно нас супроводжує, наші постійні партнери Червоний Хрест, наші постійні партнери обласна та районна військові адміністрації. Тому щирі слова подяки від містян і від мене особисто.